Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, шосте жовтня у нас з вами. І подивимося ми сьогодні а, типу день народження а-ля Путіна, сьомого жовтня, які плани, ем, що чекає Україну, що чекає Ерефію, ну в цілому, да, такий начебто трошки собі містичний буде розклад, я так собі розумію, тому що е, любов е, Кремля до певних ритуалів, та, вона прослідковується постійно, загрози е, ми з вами відслідковуємо, паралелі, да, проведення ритуалів і обстріли по, обстріли по Україні. На зараз, мабуть, вже не тільки по Україні, а ще й Європа під ударом, під загрозою, тому зробимо такий розклад. А, і до розкладу я <clears throat> нагадую вам, що у нас з вами відкритий збір «Тепло для З С У». Ми збираємо з вами на спальники, на термобілизну, на теплі речі, на каремати, на все, що потрібно нашим хлопцям на фронті, на передовій, для того, щоб зігрітися, да, для того, щоб відчувати тепло. Тому, панство, посилання на банку в описі під відео, будь ласка, не проходьте повз. Це така велика робота, велика допомога, велика підтримка, маленьких донатів не буває. <clears throat> Напрямків у нас з вами багато, хлопців багато, тому збираємо і готуємося до холодів. Всі звіти по волонтерській діяльності є в телеграм-каналі, будь ласка, приєднуйтесь туди, посилання на нього також є в описі під відео. От, і не забувайте підписатися, поставити вподобайку, тим самим ви просуваєте україномовний контент. Так, давайте, давайте починати. сьоме жовтня, день народження. Хоча не відгукується мені цей день як день народження, ну, <clears throat> давайте глянемо. В цілому, як карти покажуть, сьоме жовтня як день народження Путіна. Вісім пентаклів, перша карта одразу. Карта якоїсь роботи, да? Карта роботи над документами, тому не факт, що, не факт, що сьоме жовтня дійсно воно і є. Так, включу світло, друзі. Не факт, що сьоме жовтня і є датою дня народження. Секундочку. Так, панство.
Тому, ну, розглядаємо це сьоме жовтня. А, взагалі, да, карти, бачите, як одразу нам з вами е, говорять про те, що <clears throat> виходить диявол, виходить сімка мечів, да, що проводиться певна робота і будуть задіяні всі сили, темні, звісно, да, для того, щоб е, в планах, в планах ритуали, темні ритуали з жертвоприношеннями і так далі. Ну, давайте спитаємо плани Кремля сьоме жовтня, плюс-мінус якісь е, дати, один-два дні, ну, від сьогодні там до восьмого-дев'ятого, да? Плани <clears throat> на сьоме жовтня Кремля в цілому. М, які б не були плани, дуже важка ситуація, дуже складна ситуація, неочікувана ситуація, коли все заплановане, йде шкереберть. Да? Тут трійка мечів, п'ятірка кубків, дуже багато втрат і розчарувань е, стосовно е, того, як хотілося би е, взагалі бути в цей період, що хотілося б мати в цей період. Да? Двійка мечів, вона в цій ситуації, в цьому питанні як карта такої собі невизначеності, неочікуваності, да, коли ти не можеш з чимось змиритися, коли ти не можеш прийняти ті втрати, намагаєшся е, притягувати за вуха якусь е, картинку, да, по дияволу, намагаєшся вплинути на ситуації, події, навіть якщо розумієш, що це провальний якийсь шлях. А трійка мечів, п'ятірка кубків, звісно, і карти про обстріли. Да? Тому трійка мечів, це, знаєте, як і в очікуванні обстрілів для себе, неминуче. Двійка мечів, вона все рівно якби по, по дві сторони. Да? Це буде такий собі обмін силами, обмін подарунками. Тому а, в цей період, да, на протязі трьох днів, мабуть, трьох-п'яти днів, давайте так, очікуємо а, все ж таки загрозу в плані обстрілу по Україні, мабуть, щось таке масоване вони готують. Причому готують вони не тільки для України, ще якась ситуація, критична ситуація може статися і на Росії, Верховний суд, десятка кубків, туз мечів, карта шута. Тобто, знаєте, як є в планах Є в планах е, зробити катастрофу у себе на країні. Ми з вами питаємо про Ерефію. Десятка кубків може показувати на цивільне населення в Ерефії, да, тобто на росіянців. Е, зробити там якусь катастрофу з жертвами, з такими невинними жертвами, да, начебто як створити нову подію, неочікувану подію, та, яка, ну, по шуту, по блазню, да, по дураку, та, яка може вигородити тебе, тобто та, яка начебто, на твій погляд, може тебе е, захистити від чогось. Давайте ще три карти, плани. Плани Кремля, плани Ерефії на цю дату. Ну, плюс-мінус день-два. Плани Кремля на сьоме жовтня. Плани Кремля. Якісь заяви, але вони поки що йдуть по пажу, тобто це якісь новини, це щось таке, те, що може готувати. Взагалі карти, знаєте, більше показують про ситуацію, да, от в самому Кремлі. Імператор, п'ятірка пентаклів – це втрата влади, це втрата ресурсу, це втрата віри, це жертвоприношення певним чином. Це коли потрібно чимось пожертвувати заради того, щоб впливати на процеси, для того, щоб залишитися в вирі подій, для того, щоб не вилетіти. Знаєте, це колесо фортуни мені зараз іде як, знаєте, як низка подій, як якийсь е, ланцюжок, і потрібно щось таке зробити, щоб залишитися в цьому, в цій зв'язці, да, для того, щоб тебе не викинули осторонь. Твою країну, Кремль або там тебе як посадовців, ну, щоб залишитися при владі. Щось таке назріває в самому Кремлі, як зміни якісь назрівають. Зміни назрівають. <coughs> Ще три карти. Угу. Так, друзі, я сиділи у мене коти, я тепер все чухаюсь, перепрошую, <laughs> все в шерсті. Е, зміни, да, дійсно назрівають, і це про внутрішню боротьбу, це про політичну боротьбу в самому Кремлі, да, коли ти е, дійсно перестаєш е, впливати на події, ти розумієш, що ти втрачаєш контроль, це про Ерефію в цілому. Да? Тобто є розуміння неминучості подій, є розуміння неминучості втрат і ті жертви, на які потрібно піти, така складна боротьба для того, щоб якимось чином перемогти, залишитися при владі, залишитися Залишити за собою контроль над ситуацією, над країною, контроль над Кремлем, над Кремлем, над всіми <clears throat> процесами в країні. Якийсь новий початок готує Кремль. Є велике бажання а, в плані України. В плані України. Давайте так, значить, тут е, все, що стосується рідини, все, що стосується газу, <clears throat> Україні приготуватися. Да, нам з вами варто подумати про все ж таки те, що Кремль буде намагатися залишити нас з вами без тепла, без зв'язку, без газу, без електрики. Да, тобто обрізати все сполучення по Україні. Да? Обрізати. Ну і новий початок для Ерефії, якщо так, да? Ну, про Україну, то, звісно, я попередила, але в плані Ерефії туз кубків і імператриця – це як новий початок для держави, новий початок для країни в контексті спасіння самої країни, державності Ерефії в цілому, на спасти, врятувати її цілісність. Щось намічається в плані земель територій, а в плані самої цілісності Ерефії. Я не скажу, що це в близькому часі, тому що колесо фортуни все рівно, знаєте, це такі неминучі процеси, які відбуваються, але їх важко спрогнозувати, коли саме. Воно все до того йде, воно в будь-якому випадку відбудеться, тому що колесо фортуни така собі прописана карта, да, коли, ну, вже долею так назначено. Тим паче імператриця і імператор, такі карти, вони, ну, ці такі старші аркани, вони дуже важко переписуються, а точніше, в контексті всієї країни практично не переписуються. Не переписуються. Що запланував Кремль на сьоме? <clears throat> В плані там обстрілів, ритуалів чи чогось такого, що запланував. Ну, да, ритуали тут, звісно, будуть. Верховна Жриця, туз пентаклів, ритуали на, о Боже, благополуччя, на якийсь шанс для того, щоб залишити при собі, да? Для того, щоб залишити керування, управління, мати більше ресурсу, мати більше достатку, мати більше здоров'я, більше грошей і так далі. Але, ну, по Верховній Жриці, да, ритуали готуються.
М, хе-хе-хе-хе. Якісь домовленості таємні на зараз відбуваються у них, і що вони запланували зустрічі, якісь таємні зустрічі, таємні перемовини е, стосовно а, економіки, стосовно ресурсів, стосовно грошей і підтримки. Чого Україні чекати? Карта смерті. <clears throat> Залишимо, думала прибрати колоду. Ну, давайте спитаємо ще так. Чого Україні чекати цей період, сьоме число, типу день народження, чого Україні чекати від Ерефії? Да, тут не тільки Україні, виходить все ж таки Ієрофант, а це про треті країни, да, про те, що посварити нас з тими, хто нам допомагає в плані ресурсів, це перебити, це перебити допомогу, це перебити робота над тим, щоб звинуватити Україну, щоб обрехати її в очах тих, хто нам допомагає. Да? Тобто створити якийсь інший образ України. А все ж таки щось у них там ще може плануватися, все рівно виходить відлюдник, карта смерті, щось на Росії там може статися таке неочікуване і, ну, катастрофа якась. Відлюдник може говорити про, про відсутність електрики, зв'язку, про тепло, про блекаути, про е, інтернет, да, тобто, ну, ви зрозуміли. Е, окуповані території, можливо, мова ще, тобто загроза ще залишається і на окупованих територіях. Да, причому така показова якась дія, яка загроза, яка направлена на медіа, яка направлена на третю сторону, щоб показати третій стороні, типу, свою силу, свою міць, там, ну і так далі. Дотиснути в плані перемовин. А, карта маніпуляції. Ну і знову ж таки, зробити з себе жертву і дати інформацію від, дати інформацію від того, що відбулося, як так, що начебто вони постраждали, а не вони <clears throat> цю ситуацію створили. Такі собі карти.
<clears throat> Давайте загрози по Україні сьоме жовтня. Давайте від сьогодні шосте. Загрози від Ерефії Україні на сьоме жовтня. Дуже багато брехливої інформації. Загроза може йти в контексті води, а, знову ж таки, або міста біля води, або там, де дуже багато води, як, знаєте, як контрольоване водосховище, контрольоване, не обов'язково воду, да? Тобто кубки вони можуть бути, по суті, про будь-яку рідину. Тобто контрольоване сховище рідини. Може бути так. Загроза йде навіть в контексті нашої влади, але в плані брехливої інформації, да, якимось чином підставити, обрехати, перевернути дійсне, скористатися ситуацією, створити якесь ІПСО, ну, тобто щось таке. Ну і в плані обстрілів, да, да, карта місяця, карта повішеного, вони про жертовність, тобто вони все рівно про якісь таємні маніпуляції, про певні ритуали, які можуть проводитися, і їм необхідні будуть жертви в цей період, тому дуже обережно, це такий, знаєте, нічний, нічна час, час, нічний час доби. <clears throat> Загрози Україні, та повторити щось минуле. Є велике бажання перебити повністю сполучення. От карта колесниці, щось сильне, да, якимось чином придушити, зупинити е- зв'язок, логістику, е- все, що пов'язано з транспортом. Тому, будь ласка, дуже обережно от в плані залізниць, перевезень, переміщень, складів, все, що дотичне до перевезення і переміщення, дуже обережно. Да. На протязі десяти днів все ж таки загроза, вона зберігається. Давайте буквально пару питань, ще є трохи часу, пару питань стосовно того, що там в Кремлі на зараз. Бо карти так неоднозначно показали, що щось готується, новий початок, якась гостра ситуація. Що в Кремлі на зараз? О, Кремль на зараз намагається е, домовитися з світовими лідерами, намагається домовитися е, зі світом, давайте так, для того, щоб знайти якийсь компроміс, консенсус, для того, щоб залишитися при владі. От, от ті е, посадовці, ну, грубо, які там є, да, от той режим, який там править на Кремлі, щоб вони залишилися при владі на Кремлі. Можливо, в якомусь іншому форматі, да, по світу, ну, якусь іншу картинку для себе придумати, іншу посаду, а, в, ну, типу, з іншим описом, з іншою назвою, але залишитися. Але залишитися. <clears throat> Дуже швидкі зміни. А в Кремлі дуже швидкі зміни, і <laughs> не, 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 не встигають вони реагувати, вони дуже повільні, да, тому що рицар Пентаклів, він такий більше про ресурсність, про заробітки, а тут е, зміни відбуваються в цілому, які впливають на ресурси і впливають на заробітки. Причому відбуваються вони а, керовані свише, тобто хтось цими процесами, як, знаєте, як керує, направляє, впливає і так далі. Яка ситуація в Кремлі? П'ятірка пентаклів, дуже важка, да? І тут вже навіть не про економіку всієї Ерефії, хоча, ну, там криза, і криза буде ще глибше, і буде ще далі, і вона поглине абсолютно всю Ерефію, все, на що вони там, ну, витрачали свої кошти або там планували витратити кошти. А мова вже йде і про власні заощадження, дев'ятка пентаклів, про всі заощадження, які там були. Там вже дуже важка ситуація, тому що йдуть втрати, санкції, тобто, ну, все, що може бути, дуже багато втрат. Ну і момент впливу, да? Момент впливу на території, на людей, на <clears throat> настрої людей, на ситуацію в країні, в Кремлі, що на зараз шукають е, жертву, шукають жертву, е, домовляються у когось за спиною. Е, дві сторони в Кремлі, да, домовляються за спиною якоїсь ще сторони, для того, щоб, ну, це, знаєте, або здати когось, або принести в жертву когось заради свого спасіння, заради грошей, заради економіки, ну, щось таке.
М. Щось готують. Удар. Не тільки по Україні, да, це може бути Україна, це можуть бути окуповані території, але вони готуються більше як до війни у себе і до удару десь в Європі або у Штатах, не знаю. Ну от по, по Ієрофанту це, ну, якась третя країна, яка впливає на війну, да? Хто їм там не вигідний, з ким вони не можуть домовитися, вони готують якийсь удар. А взагалі е- є розуміння того, що ситуація в країні змінюється, війна насувається, момент е- неконтрольованості цілісності держави, він вже присутній, і дуже важко тримати інформацію закритою. Да? Дуже, зараз у них будуть направлені всі сили на те, щоб створити якомога більше, е, заполонити медійний простір якимись своїми діями, заполонити медійний простір своїми, а, не знаю, наскільки це вдачі, але просто хоча б показувати те, що ми щось робимо і ми кудись рухаємося, хоча є розуміння того, що це абсолютно брехлива інформація. На Росії прям, прям дуже, дуже, дуже щось наближається. До речі, це можуть бути і жертви серед росіянців через природні катаклізми, да? Тобто, ну, щось таке. І, до речі, і удари на Росії плануються. Плануються удари на Ерефію. А давайте спитаємо, чи буде поздоровлення період сьомого жовтня, чи буде щось прилітати, вибухати, руйнуватися на Росії. Байдуже з якої сторони. сьоме жовтня, чи буде щось прилітати? О, щось дуже, щось дуже масоване. Карта Сонця знову ж таки про електрику, да? Обрізати зв'язок, обрізати а, світло, обрізати тепло, обрізати, знову ж це про бензин, про нафту, про щось таке, що вибухає і палає, в якесь цікаве місце, важливе місце. Карта Сонця, вона про місця там, де керують, да, щось таке може таки бути. Не факт, що від прильотів, це можуть бути якісь диверсії підготовлені, це може бути якась внутрішня робота, ну, яка нам, по суті, різниця з вами, да, якщо буде результат той, який потрібен.
Чи чекає щось? Чекає. І удари, і ракети, і дрони, і щось масоване. Карта диявола, вісім жезлів, колесо фортуни. Повтор, коли дуже багато. Повтор, ну ми вже так звикли з вами називати це павутина, да, ну якісь там спецоперації, щось таке буде проводитися. До речі, карта Сонця може показувати і на південь, тому палатиме, палатиме. Хтось планує піти, або планують когось піти. Прям вже третій, да, чи четвертий раз от в розкладі карти нам про це з вами натякають, що в Кремлі така ситуація. Прям готують якісь документи, може навіть і скористаються якоюсь ситуацією, якоюсь катастрофою в своїх власних цілях, можливо, і самі щось таке створять. Да? Тут сімка мечів, карта вежа для того, щоб щось змінити, або підлаштують якусь катастрофу. Ну, в цілому, панство, вежа, диявол на Росії буде, і вони і самі собі зроблять, і зі сторони воно прийде. Ну, з усіх сторін, як то кажуть. Тому з усіх сторін. І світ, до речі, і країни світові, якісь лідери, країни Заходу також до цієї вежі можуть підключитися. Все буде. Як то кажуть, той, хто вміє чекати, отримає все, навіть трошки більше. Тому, панство, чекаємо, спостерігаємо, донатимо на Зе Ес У, донатимо на тепло для Зе Ес У. Підтримуйте, будь ласка, бійців, хто чи може, буду дуже вам вдячна. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.